Народ, добрий день. Дивіться, така ситуація. Вчора я оголосив збір на... Е, там треба зібрати дев'ять тисяч триста шістдесят п'ять на гривень на за ремонт заплатити буса. Так? І що саме головне обідно. Дивіться, зараз вам покажу. Це я везу Мерседеси, так? До Польщі. Є клас, є клас, є клас. Тут теж верх є клас. Ну і один жирьошка. п'ятсот вісімдесятий С-клас. Як ви думаєте, куди він їде? Цей Мерседес? А я не можу зібрати от С п'ятсот вісімдесят. А я не можу ніяк зібрати дев'ять триста шістдесят п'ять. Це тільки за ремонт. Я вже не говорю за те, що ще мені треба дозбирати, грубо говоря, тисячу, тисячу сто п'ятдесят злотих за запчастини. Я розумію, що у мене в друзях таких олігархів, як сказати, немає, але все одно. Отак от. Так виглядає ситуація. І що з цим робити, я просто не знаю. Дякую. Допоможіть, будь ласка, зібрати ті кошти за той ремонт, щоб вже хлопці забрали того буса. Що він їм дуже потрібний і він уже давно, давно там мав бути, але просто так склалася ситуація, то не було кому загнати. То вже заїхав, там по дорозі поламався, не доїхав, коротше, до хлопців, вже як загнали на сервіс, там робили і ходову, і то, і сьо. Ходову там е, робили і міняли сцеплення. Отак от. Велике дякую. Друзі, ви не подумайте, що це дискредитація там волонтерів чи там людей. Просто-напросто накипіло. Чесно, накипіло. Одні віддають все, а другим нічого не треба. Ви думаєте, той С-клас хто купляє? Або ТЦКшники купляють, або, блін, депутати.
І все. Більше там його ніхто не годен купити, того, того автомобіля. Ну і це я тільки один везу. А щоб ви бачили, це не тільки з Мерседесом, це з усіма марками. Це я іменно вам говорю по автомобільному бізнесу. Отак от. Скільки воно йде, іде і які автомобілі йдуть. Самі навіть поляці, поляки в шоці від цього всього. Вони кажуть, як це таке можливе, в Україні війна, а на експорт йдуть одні крази. Одні крази. Ну, ніхто не бере А класа, там Б класа, наприклад, по Мерседесу, чи там навіть по Б М В. Там маленькі об'єми ніхто не бере нічого. ікс сім, ікс шість, так само і по Тойоті, так, так по, по всьому. А тут шукаєш десь в корчах, щоб подешевше купити якусь рухлядь, довести її до розуму, щоб хлопці мали, щоб хлопці мали транспорт. І самі розумієте, що неохота віддавати всі кошти всього світу, тому що вони зараз дуже тяжко збираються, по-перше. А по-друге, що ну, і самі кажуть, що не треба дорогого, нам дешевий, тому що сьогодні є, завтра немає. Дай Бог, звісно, щоб все воно виїздило і все воно, як сказати, доїхало аж до Китаю через всю Росію. Але ситуації є різні. Так що отак от. Дякую всім.